Привіт! З вами Діма. Чи стикалися ви колись із проблемою, що вам терміново необхідно щось оплатити в магазині, але через те, що ви геніальний інвестор, абсолютно всі ваші гроші лежать в крипті? А, я теж ні. Але тим не менше, такий сервіс, як Weld Money, пропонує вирішення цієї проблеми.
За допомогою них ви можете оплачувати покупки напряму криптою і взагалі горя не знати.
Але... Але, звісно, там ціла купа підводного каміння, тож сьогодні у цьому відео я вам про нього розкажу, покажу детальний туторіал, як зареєструватися і почати користуватися криптокарткою і навіть отримати три халявні долари. Тож обов'язково дивіться це відео до кінця, якщо ви хочете дізнатися, як же я купив булочку за чотириста вісімдесят гривень за допомогою криптовалюти. Приємного перегляду!
Коротше, як це працює? Ви реєструєтесь на Weld Money і проходите верифікацію через Дію. Це займає не більше хвилини.
До речі, власне, про три халявних долари. Для того, щоб вам їх отримати, необхідно зареєструватися саме за моїм посиланням в описі. І тоді, пройшовши верифікацію, ви отримаєте три долари на свій рахунок, які, власне, зможете витратити в любих магазинах. Наступним кроком необхідно відкрити картку у Weld,
яка, між іншим, поки що доступна тільки для українців, але скоро запуститься і в решті світу. Підписуєте угоду з банком за допомогою Дії, через кілька хвилин вам її підтвердять, і ви отримаєте MasterCard карту від Unex банку. Усі її потрібні дані можна подивитися ось тут, в особистому кабінеті.
Зовсім скоро можна буде створити фізичний екземпляр карти, але поки що тільки віртуальна. Але ж звідки там візьмуться гроші?
Наступним кроком необхідно прив'язати вашу біржу через ей пі ай.
Якщо єдине, що ви прив'язували в цьому житті, це шнурівки своїх друзів один до одного, то ось вам невеличкий гайд.
Поки що доступно усього дві біржі – Huobi і WhiteBit.
Хто не знає, WhiteBit – це теж українська біржа.
Заходите в налаштування ей пі ай на біржі, створюєте нову ей пі ай-шку, вставляєте відповідні ключі до Weld Money, ось цими галочками дозволяєте Weld Money виводити ваші гроші, додаєте адресу гаманця Weld Money до вайтліста і все.
Головне тільки, щоб гроші лежали на спотовому гаманці. Ну і все, баланс вашої біржі тепер відображається в особистому кабінеті Weld Money.
Далі додаєте карту Weld до вашого Apple Pay або Google Pay як звичайну банківську карту.
Окей, тож давайте на кінець то підемо, спробуємо щось купити і протестуємо, чи взагалі це все працює.
Я вирішив купити щось недороге і невеличке, типу булочку за тридцять п'ять гривень, щоб не витрачати купу грошей. Приходжу я, значить, кажу, дайте булочку з вишнею, прикладаю телефон і чую заповітний звук. Оплата пройшла.
Ха, ура! Оплата пройшла. Заходжу я такий, значить, на баланс, а там мінус дванадцять доларів. Що якби близько чотириста вісімдесят гривень.
Короче, ну булка за чотириста вісімдесят гривень, типу так собі задоволення. Ну, ладно, <laughs> припустимо.
Weld Money – це скам, мене кинули, вони обдирають звичайних людей, але ні-ні, просто я не дочитав до кінця правила.
Справа у тому, що мінімальна сума виводу з WhiteBit – це одинадцять доларів, плюс один ю ес ді ти комісії.
Правда, дванадцять доларів мінус один долар комісії, мінус один долар, власне, за придбання булки. Мало би вийти десять, але прийшло чомусь дев'ять, і куди, власне, дівся один долар, я так і не зрозумів.
Ну, ладно, <laughs> давайте це пропустимо. Звісно, долар конвертується за курсом бякою, тобто за курсом ен бе у, тобто по тридцять шість п'ятдесят. Ну, хочете обмінювати крипту напряму на товари в магазині, треба трішки посунутись. Не по сорок два у вас же ж долар купувати. Коротше, ось такий сервіс існує і, можливо, комусь буде корисний.
Добре, що поки що сам Weld Money комісії не бере. А решта дев'ять доларів зараховується на внутрішній рахунок, які потім будуть списуватися першими при покупках. Звісно, величезний його мінус у тому, що немає чітких вказівок щодо підключення гаманця. Я з цим біля тижня возився і писав у підтримку. Тупо нема простої і зрозумілої інструкції при реєстрації. Відповіді необхідно шукати десь там у розділі питання і відповіді. Коротше, незрозуміло, не, <laughs> не одразу понятно, що там є взагалі цей розділ, бляха. Але все ж слід пам'ятати, що проект тільки запустився і ще дуже сирий, тому сильно можна їх не критикувати.
Не забувайте, що за реєстрацію на Weld Money за моїм посиланням в описі вас вже чекає три халявних долари.
До речі, до речі, ще й Binance анонсував свою криптокарту для українців, яку планує запустити вже до кінця цього року.
Тож, якщо ви хочете, щоб я розповів і про неї, коли її запустять, то обов'язково поставте вподобайку для того, щоб я побачив вашу віддачу. Ну якби все, па-па, вдалих покупок вам!